Це дуже серйозний виклик, та ми впораємось, щоб зібрати всі види зброї Тяньшаню і зупинити Клауса з верукою. Чи ми приречені жити у світі? А який синонім до слова "зло"? Я дуже часто кажу "зло".
Погань!
Поганці! Бувай, Китаю.
Вітаю вас в Індії.
У складі майстра кунг-фу, шляхетної лицарки,
Готувалася до цього усе життя.
злодійки з золотим серцем
Не роби з мухи слона.
і найкращого у світі тата.
Який?
Найкраще готує локшину.
Це інша справа.
Я поверну свою зброю, свою армію і помщуся. Ха-ха-ха!
Ми не знаємо, що нас чекає. Тому стережіться і йдіть за мною.
Вогонь!
У нас є мізки.
О, краще за хіропрактику.
Ми впораємось. Не бійтеся, ми допоможемо.
Смердить, як варена брокколі, загорнута в твої спортивки.
Фу! Що?
Тату! Ми агенти під прикриттям. Вау-вау-вау! Гей, Рукміні! Ми увійшли!